По всьому світу існує акція під назвою «Мовембер». Ця акція проходить під гаслом «Що б ти не виростив, ти можеш врятувати чоловіка». І це дуже важливо. Ця акція розпочалася ще в 2003 році. Пройшло майже 22 роки. На сьогоднішній день створена Мовембер фундація. Майже 20 країн-учасників. Щорічно в світі приймають участь в цій акції майже 6 мільйонів людей. І щороку збирається більше 100 мільйонів доларів для допомоги в агітації і для створення розробки ліків і методів лікування. Саме в більшості випадків мова йде про рак передміхурової залози. Насправді це глобальна проблема. І всі знають, що чоловіки живуть на 7-9 років менше за жінок. На жаль, вони дуже часто уникають профілактичних оглядів. І найчастіші причини смерті серед чоловіків – це перше місце посідає серцево-судинна патологія, друге місце посідає онкологічні захворювання, а саме рак простати, і психічні розлади та суїциди. І в розвинених країнах насправді Мовембер став індикатором зрілості суспільства. Це дуже важливо, про що хотілося б говорити. Рак передміхурової залози в 2025 році це номер один серед онкопатології серед чоловіків. На жаль, ми вийшли на цю цифру. І в Україні щорічно більше 7 тисяч випадків, нових випадків раку простати. Причини цього насправді дуже прості. І чому це важливо про це говорити сьогодні? Тому що це низький рівень скринінгу. Ми поки що не можемо дозволити собі таке дороге задоволення, як скринінг, онкоскринінг, бо це досить дороговартісне в межах країни. Але хотілося б сказати, що при ранньому виявленні цієї патології 95% чоловіків можуть переживати поріг 20 років. Що ми маємо на сьогодні? Якщо аналізувати нашу структуру наших онкологічних пацієнтів, саме урологічних пацієнтів, чому ми наголошуємо, кожен третій пацієнт нашого центру – це пацієнт з раком передміхурової залози. Це дуже розповсюджене захворювання. І якщо говорити про кількість випадків, то в 2023 році в Україні в цілому це майже 8200 випадків нових, в 2024 році це майже 8700 випадків. Але при такій кількості ми маємо понад 2,5 тисячі смертей щорічно від цієї патології. В Черкаській області, наприклад, якщо говорити за нашу область, в 2024 році у нас було 448 нових випадків раку передміхурової залози. 163 пацієнта в цьому ж році загинули від цієї патології. Тобто кожен третій пацієнт, який знаходиться в нашому центрі, впродовж року гине від цієї патології, яку досить легко розпізнати. Чому вона Дуже проблемна, тому що при раку передміхурової залози немає майже ніяких симптомів. При ранніх стадіях цієї хвороби вона ніяким чином себе не проявляє. І ми не можемо, пацієнти наші не можуть зрозуміти, що з ними щось відбувається не так. Ця хвороба проявляє себе лише на третій, четвертій стадії, коли вже її курабельність, ну, стає під великим питанням. Якщо говорити про економічну складову, всі знають, що ми зараз знаходимося в стані війни. Всі знають, що зараз це фінансується за рахунок держави, лікування за рахунок договорів з Національною службою здоров'я України. Але коли ми аналізуємо лікування наших пацієнтів, проводимо такий ретельний аналіз, насправді перша стадія раку простати лікується, ну, в межах, держава може витрачати в межах 50 тисяч гривень на цього пацієнта. Це реально, і держава собі може це дозволити, і ми це бачимо. Коли мова йде про четверту стадію раку простати, це майже 1,5 мільйона гривень на рік для лікування цього пацієнта. І, на жаль, держава не зможе для цього пацієнта, для всіх цих пацієнтів, яких ми там маємо 168 пацієнтів, це дуже великі кошти, і держава не може їх витратити. І сім'ї наших пацієнтів також не можуть витрачати такі кошти. Хоча досить легко можна було б запобігти цієї ситуації, здавати дуже простий, дуже дешевий аналіз крові на ПСА. І ми сподіваємося, що минулого року за ініціативи Міністерства охорони здоров'я буде плануватися виділення коштів для кожного громадянина України в певному розмірі для проведення скринінгу з найчастіших захворювань. І серед цих захворювань також у нас буде рак передміхурової залози. Тобто кожному на карту будуть даватися гроші, і пацієнт може здавати цей аналіз. Дуже простий аналіз, аналіз крові на ПСА, це простат-специфічний антиген, який у чоловіків в нормі сягає цифри там 4, але в залежності від віку результати треба інтерпретувати. І всі чоловіки віком старше 50 років мають це робити. Взагалі, чому да, наше мислення, наша мета цієї акції, яку ми проводимо, це не змінити поведінку, а змінити мислення, тому що чоловіки наші звертаються досить рідко до лікарень. Які причини? Якщо не болить нічого, у мене, значить, все добре. Якщо я багато працюю, у мене немає часу на лікарів, там, мені, можливо, соромно, я боюся почути погані новини. Це найрозповсюдженіші відповіді, які ми чуємо від наших пацієнтів. Тому привертання уваги до цієї проблеми надважливе. Цього року в Черкасах ми проводимо День відкритих дверей. Це буде відбуватися 22 листопаду в поліклініці Черкаського онкоцентру.
Це день відкритих дверей для чоловіків. І що він буде передбачати? Для того це буде передбачати, що кожен чоловік після 50 років може прийти в цей день до нас в заклад і здати той аналіз крові на ПСА безкоштовно і пройти профілактичний огляд у нашого спеціаліста-онкоуролога центру. Я гадаю, що ми ці акції будемо розширювати і, мабуть, буде сенс для того, щоб масштабізувати і проводити їх частіше, задля того, щоб запобігти розвиненню цих хвороб. Отже, що хотілося б донести ту інформацію, що приєднуйтесь, і насправді ми хочемо в Черкасах, щоб цей день став таким символом культури чоловічого здоров'я. Це буде 22 листопада, наголошую, і від мовчання до дії, від страху до профілактики. Це основні меседжі, які нам хотілося б донести.